Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Сьогодні на веранді, не пішли на двір, бо пройшов дощик. Комарики такі, знаєте, не дуже люб'язні. Жаль, жаль, кусь-кусь нас. Тож, трішечки попрацював ось сьогодні, трішечки Ігор хоч і праздник, але нагрішив. Ну, це господарство в селі, тож не судіть строго. В господарстві вихідного нема, потрібно робити якісь порядки, ремонти, птиця росте на очах. То зараз покажу, що ми будемо сьогодні вечерять. Пахне. А тут така краса. Так, що це у нас? Деруни?
Деруни.
Деруни з картошечкою, салатик, квасу налили, хлібець. Щас будемо все отак намокати сметанку. Ви що? Їжа дитинства. Тож усім гарного вечора, всім смачного. А ми беремо деруна, сметану, щоб, знаєте, як у кота ото. Тож, відпочивайте, бережіть себе, тримайтеся, все буде Україна. Пока-пока.
Смачного і тихої мирної ночі.